Світ проводить моделювання наслідків падіння Апофіса на нашу планету. Енергія зіткнення із Землею становитиме близько тисячі-тисячі двохсот мегатон у тротиловому еквіваленті. Висота руйнування понад сорока дев'яти кілометрів, діаметр кратера близько шести кілометрів. І цей астероїд має розмір лише близько трьохсот двадцяти п'яти метрів. У разі падіння астероїда всі населені пункти, розташовані на відстані до трьохсот кілометрів, залежно від рельєфу області падіння, були б знищені повністю. Не обійшлося б без руйнівного цунамі при влучанні боліда у моря та озера. Тому сьогодні науковці кажуть, якщо у вас є трохи часу перед близьким термоядерним або астероїдним ударом, негайно займіть зворотний від вибуху схил найбільшої з висот, що є поблизу. Адже тільки гора може відбивати вибухову хвилю вгору та ускладнювати знищення тих, хто за нею. Саме тому ангели вивели Лота із Содому і наказали йому рятуватися на горі. Врешті-решт Лот врятувався у якомусь сигорі, що вцілів, бо був розташований